Непоодинокі випадки, коли з'являються клієнти з наміром зменшити розмір аліментів е, за рахунок того, що у іншому шлюбі у них народилася дитина. Звертаю вашу увагу, що це не завжди виходить так. Відповідно до сталої практики, зокрема одного із апеляційних судів, рішення апеляційного суду, чітко вказано, що зміна сімейного стану позивача, а саме народження іншої дитини, не є безумовною підставою для зменшення розміру аліментів. Адже позивач повинен належними та допустимими доказами підтвердити погіршення його майнового стану, у тому числі у зв'язку із народженням дитини від іншого шлюбу. Крім того, батьки не мають компенсувати зменшення розміру аліментів за рахунок збільшення утримання однієї дитини порівняно з іншою. Тобто, простими словами, суд враховує лише зміни у е, матеріальному становищі особи, не у сімейному. Тому враховуйте ці обставини, адже відповідно до вимог чинного законодавства суд буде враховувати е, саме ту обставину, яка є підставою для зменшення розміру аліментів, це погіршення матеріального становища особи, не сімейного. Будьте уважні, і далі буде.